Привіт-привіт усім! Ми знову на кухні. Так як писали мені, знову кухня. Ну знову, друзі, ну що я зроблю? Ну, в мене кожен день кухня. У мене сім'я, три хлопці, чоловік і двоє дорослих синів. М'ясо мариную. Розбираю на кусочки наразі, мариную. Буду ставити в духовку, запікати на обід. Так що, ну, без кухні я нікуди, ні туди і ні сюди. Кожен день мусить бути кухня. Так, друзі, у нас сьогодні четвер. На дворі має сьогодні бути в нас 30 градусів. Вже зараз, ну, зараз десь біля 11-ї. Я господарку обійшла, кози вигнала пастися, вже пече. А ще поки до обіду, то я не знаю. Вже пече. Оце, знаєте, друзі, так дійсно, як казали, що в нас не буде весни. У нас така зима, зима, холодно, в куртках ходили, а тоді раз літо і жара. Моментально. Було холодно, кондиціонер працював на тепло. 2 чи 3 дня віддихне і буде працювати на холод, бо буде жара. М'яско розбираю. Бо буде жара. Буде шкварило та й. Ну, але чекайте, та маємо червень. Може, сьогодні 5 число, то не дивно. Добре, я наразі готую обід. Закваски зробила, сир роблю. Зараз сирний згусток сформується і буду робити сир. Кожен день вечором і зранку видою, проціджу молоко і зразу роблю сир. Вчора замовила нові закваски, бо ті вже мені лишилися там. Ага, зараз покажу. Я зробила цей маскарпоне зробила вчора, то сьогодні хочу переробити його, тобто зробити якийсь крем з нього. Але хоча він добрий, я на хліб мащу, такий без ніяких добавок, дуже смачний той маскарпоне. Але хочу сьогодні спекти щось, бо там лишилося два кусочки мурашника, то ні про що для моєї сім'ї. Тому сьогодні щось спечу і використаю той маскарпоне. Зараз покажу, але спочатку мушу, друзі, обід, бо всі збіжуться на обід. М'яско вже спекла, гречка гріється, так? Привітайся. Ще тут є досить. А на перше супчик квасолевий з квасольки, з м'яска на курячому бульйончику. Трошки тістечка дала. Ось така смакота. Ну і печене м'яско. Так, ну все, з обідом справилася, з сирами справилася. Цей відсіджується, що зранку варила. Цей треба перевернути. В соляному розчині вже ще 4 години треба буде забирати.
Намочується. Потім вечором заберу, новий сюди зроблю, а цей на ніч поставлю соляний розчин. Можу братися до печива. Хочу спекти корзинки. Корзинки, але зараз я подивлюся, з якої форми. І переложити з сиром маскарпоне. З маскарпоне зіб'ю з цукром і піду виберу полуничку. Бачила, там на грядці вже є трохи полуниці. Та що вже є трохи? Та я вже трохи ходжу там, кілька днів ходжу. Потрохи вибираю собі. Але сьогодні не ходила, не вибирала, то вже лишила, до корзинок буде. Добре, що мені треба? Мені треба. Принеси муки мені, Дениска. Мені треба мука, сметана. Тут в мене жовтки, цукор, ванільний цукор і все. Таке тістечко в мене вийшло на самих жовтках. Корзинки, звичайні, прості. І зараз буду робити, стелити їх всередину і випікати. Кусочок взяла, розкрутила катулечку, розрівняла і гарненько поставила в корзиночку. Ось тако. Беру, гарно розрівняю. А тепер в формі. Сюди, сюди, гарненько. О. Головне, щоб, ну, все одно трошки підросте, бо там є розпушувач. Але цей, щоб середина була пуста, щоб можна було начинити. Ось так. Робимо крем. Тут в мене вершки і цукор. Зараз зіб'ю. І маємо, друзі, сир маскарпоне. Спочатку зіб'ю трошки цукор. Можна дати цукрову пудру. Ну, я дала цукор, бо в мене ці вершки розбавлені, тому вони зіб'ються з цукром. І тоді ще зіб'ю зі сиром. І вийде в нас така смачна-смачна маса. Ось, трошки збила. Хоча дуже швидко вершки, навіть в мене розбавлені вони з молоком, бо я не хотіла такі жирні брати. Але вони так швидко збиваються, друзі, страшне. Добре, додаю той весь сир. Так, ну що, масу нашу маємо збиту. Сиркова маса. До речі, друзі, дуже ніжна. Дуже ніжна і смачна.
Ну, камера не передає. Ось так. Я йду по полуницю, йду шукати полуницю. Йой, взулася в тапочки ці резинові. А вони так печуть. Це вже маємо обід. А воно так пече, люди. А то що таке? А то вже літо прийшло. Фу, дихати нема чим. Аж парить, козам пити дали. Йдемо полуничку шукати. Йдемо, може, щось є, бо вчора я була, то щось було. Я собі геть манерку взяла, що думаєте? <laughs> Знаю, може, і нічого нема, але я з манерку. Чекайте зараз. Там шукали тую полуницю. А пече, люди, як пече. Ще вітерець, якби ще вітерця не було, то взагалі би. Що, я такої кілька знайшла? Що ви думаєте? Зараз дам до крему ще. Зробила. А тепер будемо начиняти наші корзинки. Можна гарненько багато давати, бо багато того крему, сиркової маси. Друзі, вона дуже смачна, дуже смачна, дуже ніжна. Так що варто робити, але особливо хто має своє молочко, це взагалі. Це взагалі. За копійки виходить той крем-сир. Маскарпоне. 10 гривень. Так, 9,99. Такий цей, зараз покажу. Отакий закваски і цей. І фермент. І все. І маєш тобі багато сиру. Це я весь ще не викинула, ще лишила, щоб такий був не солодкий. Мені на хліб дуже подобається мастити. Такий сирочок. Ну і, звісно, на десерти. Ну, маскарпоне більшості на десерти. А, зараз буде смакоти, цілий піднос. Я все. Все зробила, друзі. Все зробила. Такі тістечка в мене вийшли. Зверху шоколад ще затерла. І можна ставити в холодильник. Вони не повністю наповнені, маскарпоне, через те, що піднеслися гарненько мені догори, піднеслися всі ці Корзинки. Тому крем тільки отако. Ну, але його достатньо. Він не нуткий, це сирний крем, сир пахне вершками дуже. Смачний, ніжний, ніжний сирочок, друзі. Нічого там нема. Молоко, закваска, цукор, трошки сметани і цей, полуничка, зверху шоколад. Все. Ось так. Перший дегустатор вже є. Швиденько. Ану, покажи середину. Бачите, друзі, так як я казала, це все спеклося, <laughs> так кексик вийшов, а зверху маскарпоне. Ну як тобі? Кажи, чесний відгук. Смачно чи ні? <laughs> Ось так. Зайшло моєму Артурові. Яка вже штучка на раз? Не знаю, вже так от третина підносу, та? Майже. Ну що, ось така половина дня сьогодні в мене була. Обід приготувала, сир я зробила, маскарпоне вже зробили, вже й використала. Ні, лишила ще собі трошки на хліб. На хліб чорний мастити, але смачне. Але без нічого, друзі. Там можна дати, звісно, що можна сушених трав дати, можна базилік дати, але я собі саме лишила без нічого. Смачний крем-сир, звичайний. Значить, будемо робити, бо я його взяла аж 5 упаковок. З'їдять той, та й зроблю новий. Щось будемо нове переложували, щось будемо робити. Але дійсно за копійки, друзі, по 10 гривень. Ну, це для тих, хто має молочко своє домашнє, то не зовсім не важко його робити. Там засипав закваску, через деякий час розбавив, вляв фермент і лишити його на ніч або на день, на 10 годин. І воно сформовується така як головка сиру в каструлі, мається на увазі. Довкола всюди плаває сирватка, а воно таке кругле робиться всередині, як головка сиру. Тоді ти ту сирватку зливаєш на марлю, а таку щільну взяти, так в кілька раз. І тоді виливаєш разом цю. Ну, я повністю не виливала, я збирала шумовкою і складала на друшляк, і воно стекло. І тако, якщо хочеш, щоб був такий, ну я нормально так відсідила. Трошки треба було, може, до кремів не стільки відсіджувати. Тобто можна годину, дві. А якщо хочеш, щоб був такий просто густий-густий той сир, то можна навіть і 10-12 годин стіджувати. А я, ну, такий середній зробила. І все, і маєш тобі купу крем-сиру. За пачечку маленьку 10 гривень коштує та закваска. Та й все.
Добре, друзі, ми зустрінемося на сільський блогер. Бо ми ще маємо багато роботи. Сьогодні наплановано. Але треба, щоб трошки жара впала, бо така жара на дворі страшна. Все, до вечора на сільський блогер. Па-па.